По, по звільненню це слава. Так, так. Панове офіцери, тривога, бути всі в укриття.
Це многофункціональний підземний хаб. Це сталеве укриття по концепції «Сталева мрія» компанії Метінвест, складений з готових сталевих модулів, які виробляються на заводі металоконструкцій, і безпосередньо на будівельному майданчику поєднується в таке підземне укриття. Даний проект реалізований зі сталі Метінвест за концепцією «Сталева мрія» та в рамках мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Рената Ахметова. Це підземний хаб для навчання, який доволі глибоко занурений під землю для того, щоб забезпечити максимальну безпеку для навчального процесу. В даному укритті можна розташовуватись як вдень, проводячи навчання, так і вночі. Для цього передбачені розкладні ліжка та каремати. Також є два санвузли для комфортного перебування. Опалення відбувається завдяки калориферам. Вентиляція є як примусова, так і натуральна, тобто навіть при відключенні світла можна перебувати в цьому укритті. Даний навчальний хаб має три рукави входів і виходів. Загалом це п'ять входів і виходів для укриття. Складається з трьох навчальних класів для різного застосування. Зараз ми знаходимося в класі для нарад та проведення контрольних робіт, наприклад. Він має в собі проектор, на якому також можна виводити інформацію та проводити наради та міні-лекції. Наступна зала – це є велика лекційна зала, яка має в собі декілька сценаріїв використання завдяки складним меблям. Так, наприклад, можна провести лекцію або навчання по такмеду чи роботи в групах. І остання зала – це зала для напівгруп, для проведення контрольних робіт та засвоювання інших матеріалів. Для комфортного навчального процесу тут може перебувати до сімдесяти п'яти осіб, та для укриття безпосередньо до ста п'ятдесяти.
Це дуже-дуже позитивний результат, тому що ми із класів можемо по східцях швидко спуститися в укриття, де продовжувати заняття без отриву на перехід з однієї території на другу територію. Тобто я рахую, що це зроблено для людей і це дуже-дуже-дуже не добре, а навіть можна сказати відмінно.